Нам напряму говорить сам Творець.
У мене в голові є червона лінія, коли перестану тиснути на Путіна та Зеленського.
Про які червоні лінії можна говорити відносно агресора?
Війна в Україні – це не моя війна, я просто намагаюся допомогти.
Це не моя війна. А хто її нам приніс? Ви підставили Україну. Європа не залишить Україну, я в цьому глибоко впевнений, продивлялись ситуацію.
Так, це хороші новини, ми радіємо, що це почули.
Ніхто не буде вирішувати долю України без України.
Чи досягне Україна миру в результаті переговорів, чи все-таки мир буде досягнений на полі бою?
Скільки я продивлявся ситуацію, 99,9%
Кремль не боїться подальших санкцій. Чи допоможуть нам ці санкції?
заганяє цю рашистську економіку в такі жорсткі рамки, в яких вони втрачають можливість для маневру.
Чи бачите ви, які у них там потенційні внутрішні проблеми?
Коли вам по телевізору говорять одне, а в холодильнику пусто, так чи інакше ви підете на вулицю, щоб вижити.
Мій світ перший метафізичний.